Сучасний житловий комплекс «Аристократ» будують у самісінькому центрі Житомира. Це буде ЖК з закритою територією, дитячим майданчиком та всією необхідною інфраструктурою для комфортного життя. На будівельному майданчику кипить робота. Три місяці тому тут заклали фундамент, а вже сьогодні можна побачити дві секції.
В житловому комплексі «Аристократ» по вулиці Ріхтера, сорок ведеться будівництво. Ми з квітня місяця було збудовано по першій секції, перша черга будівництва у нас п'ять жилих поверхів плюс підвальні приміщення. Та по другій секції, друга черга, чотири житлових і плюс підвальне приміщення та гаражі. Також паралельно ведеться укладання міжкімнатних та міжквартирних стін першої та другої черги паралельно. Збудовано вже на першій секції два поверхи міжкімнатних та міжквартирних, та на другій черзі три поверхи.
Забудовник не має намірів збавляти темп робіт, а навпаки вже будує плани на майбутнє.
Плануємо не збавляти темпи нашого будівництва. Плануємо до жовтня місяця, до кінці осені, побудувати першу та другу чергу і зробити дах перекриття. Також ведемо підготовчі роботи земельні по третій та четвертій черзі нашого будівництва. Плануємо в кінці липня почати вдавлювання паль по третій та четвертій секції.
Клієнти та потенційні інвестори можуть оглянути квартири в ЖК «Аристократ» та пересвідчитися, що будівництво не зупиняється, а навпаки будинок активно зводиться.
Наразі ви вже можете подивитися на будівництві однокімнатні та двокімнатні квартири, щоб оцінити планування, зробити висновки і прийняти рішення.
Дізнатися більше про пропозиції забудовника можна у відділі продажу за адресою Житомир, вулиця Святослава Ріхтера, сорок або за номером телефону.